Всім привіт, це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Завершилось Євробачення, перемогла Швеція, на другому місці Фінляндія, за яку я особисто вболівав. Але все ж таки в Україні йде війна, і маленький крокодильський психопат знов обстріляв Одещину. В ніч на понеділок ракетами ікс двадцять два була обстріляна Одещина, получили в об'єкти в Затоці і в склад біля Одеси, який горів майже весь день після цього, був виден дим. І це дуже стратегічний склад, і не з леопардами, не з цезарями. Просто це був склад Червоного Хреста з гуманітарною допомогою. Путін ще раз доказав свою ідіотську натуру, показав, що вони бояться нашого контрнаступу і що вони намагаються якось десь знайти нашу зброю, якою ми будемо наступати, але, як ми бачимо, в них це не вдається. І це дуже добре. Тож чекаємо нашого контрнаступу, і я вірю, що Україна переможе і все буде класно. Продовжується судова справа проти Геннадія Труханова, справа Краяну. В понеділок повинна була бути апеляція, на якій прокурори хотіли, щоб збільшилась застава до п'ятдесяти мільйонів гривень. Адвокати Труханова попросили на відстрочку на один тиждень, щоб ознайомитись з матеріалами, що саме хочуть прокурори, яка в них аргументація, яка аргументація суддів, які приймали перше рішення. Тож розглядання цієї справи відновиться шістнадцятого травня, на наступному тижні. Наш мер ходить з електронним браслетом на нозі, який було видно під час урочистості в Прохоровському сквері. Це така штука, яка трохи стирчить зі штанини. Чесно кажучи, це такий більш символічний крок, тому що без закордонних паспортів не зрозуміло, ну а що, що цей браслет покаже, що Труханов в Україні, ну так він і не збіжить нікуди, а якщо він кудись збіжить, то тоді яка вже різниця? Я розумію, що це дуже неприємно йому, і, і це такий просто символ. Символ того, що є бажання навести порядок і бажання боротися з корупцією. Але подивимось, що буде далі. Я не впевнений на сто відсотків, що рішення суду буде жорстким. Подивимось. На цьому тижні багато новин від правоохоронців. Було дуже жорстке затримання в понеділок директора комунального підприємства «Одестранспарксервіс», і деякі ідіотські телеграм-канали писали, що він там кришує тіньові парковки. Хоча насправді ось я з ним співпрацюю, і ось ці парковки нові, ку ар-кодами, які муніципальні, організовував саме він, і тобто ця людина саме бореться з нелегальними парковщиками. І, можливо, тому ось з ним сталася така біда, але ніяких звинувачень йому чомусь не було пред'явлено, тобто ну, його просто відпустили, поговорили, і не зрозуміло, що це таке було. Був ще обшук і затримання в обласній раді, хто би міг подумати. Привіт, Григорій Диденко. Є така фраза «снаряди рвуться все ближче та ближче». Так ось, дійсно, снаряди рвуться все ближче та ближче. І ось ця корупційна лавочка, яку зробили з обласної ради, я сподіваюся, скоро буде зачинена і скоро там буде порядок. Але це також залежить від правоохоронних органів. Наступна справа – це обшук в редакції інтернет-видання «Думський».
Показує, що тут також не може бути об'єктивності. Це був обшук опозиційного видання, яке якраз писало про корупцію в обласній раді. Є декілька статей про закупівлі, про те, як Григорій Діденко обходиться з коштами, які йому надали платники податків, тобто усі ми. В нього в кабінеті чомусь ще обшуків не було. Обшуки на Думській також були таким більш психологічним тиском, тому що нічого не забрали, нічого не знайшли, не вилучали ніяку техніку, ніякі документи, взагалі не зрозуміло, що то було. Причому поліція прямо написала на своєму сайті, що вони обшукують інтернет-видання. Тобто потім вони сказали, що це там пов'язано зі справою, якась земля в затоці, і написали перелік статей Карного кодексу. Там дуже цікаві статті, там перевищення повноважень службової особи. Ну, які службові особі в інтернет-виданні? Це ж не мерія, там, не рада якась. Ну і, звісно, нічого не знайдено і нічого не могло бути. Але журналісти півдня не могли працювати.
А чому ви не можете допустити журналіста?
Але вони...
Е, Тому що тут проводяться слідчі дії. тридцять шоста Національної поліції, доступ на територію, де проводяться слідчі дії, обмежено.
Але вони нагадали усі статті про корупцію, які виходили про обласну раду, і вони вважають, що це пов'язано саме з цим. Також на цьому тижні я зустрічався з керівництвом забудовника, який будує будинки шістнадцятої станції Фонтана. Через це там не ходить вісімнадцятий та дев'ятнадцятий трамваї. Також там була директорка ка пе «Омет», і ми шукали вихід, як все ж таки запустити ці трамваї. Я запишу окреме відео, але скажу, що так коротко, що десь за один-два місяці з'явиться така технічна можливість. Туди буде під'єднана електрика, але є питання безпеки, і без вирішення яких трамвай не поїде. І ось ці питання ще не вирішені.
Блін, я в шоці, я не знаю, чи можна це знімати. Тут місце прильоту, тут був прильот. А, ні, стоп. Це просто у нас мер Труханов.
Ну і також з'явились новини про Деволанівський узвіз. Там продовжуються ремонтні роботи. Будівельники вже створили тротуари, нові стовпи, антипаркувальні стовпчики, і до кінця року обіцяють закінчити ці роботи і запустити там рух. Чесно кажучи, я не задоволений тим, що там буде. Деякі ділянки цього тротуару, вони там сантиметрів тридцять, як там будуть ходити люди, я не розумію. Там нема ніяких нових дерев, нема, звісно, ніяких там велодоріжок, не продумано, як люди їздити будуть, як будуть паркуватись. Тобто ці питання ми вже будемо вирішувати, як зазвичай після ремонту, будемо дивитись, що є і як там зробити цю розмітку. Мені не подобається, що так це відбувається. Цей ремонт був запущений дуже давно, ще з моменту, коли я не був депутатом, тому я не міг проконтролювати це питання. І не відбулось так, як відбулось на вулиці Черняховського.
Але я сподіваюся, що наступні ремонти будуть проходити з більш детальним підходом, з детальним проєктуванням, що саме буде для людей. Технічно там зроблено все добре. Головна мета цього ремонту була зробити так, щоб не затоплювало таможену площу, і її не затоплює, тому що там був замінений колектор, і він дійсно працює, і він якісний. Тобто тут питань нема. А ось що для пішоходів і для людей, які там будуть користуватися цією вулицею, є питання. Ну, про це ми поговоримо, коли ремонт буде завершений. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, діліться цим відео.